Ну, дивіться, по-перше, ми ж з вами говорили про теоретичні речі. Я так само, курс Бігмака – це так само абсолютно теорія, а методологія розрахунку цього індексу, а вона базується на так званому, так званій теорії паритету купівельної спроможності. Ну, давайте будемо щиро, про який паритет купівельної спроможності можна говорити в Сполучених Штатах і в нас. А це перше. Друге, Біг Мак, це яка там компанія, Макдональдс, здається, його там виготовляє, це рідний ринок для компанії Макдональдс, тому там свої є речі.
Так, так, так.
Я би, наприклад, брав би все ж таки більш для нас життєві там індекс, там, скажімо, там, того самого борщового набору розраховував би, це було б більш вдало і краще. Дивився би на ключові ціни на соціальні товари. Тут саме головне потрібно говорити, що в нас і навіть не те, що війна і впливає достатньо сильно, а в нас завжди ж в країні одна і та сама біда. У нас фантастично великі ціни при фантастично низьких заробітних платах. Ми ж чому в дві тисячі чотирнадцятому році підійшли до питання Майдану, помаранчевої революції? Нам розповідали, ми вірили в це, що от ми прийдемо в Європу і відразу у нас будуть європейські зарплати, не з того, не з цього от вони стануть. Тому в даному випадку тут є інша проблема в тому, що недооцінена робоча сила, яка зараз масово виїхала в розмірі там, там декількох мільйонів, там шість, сім, десять мільйонів, різні цифри називають в ту саму Європу, і вони там отримують а, зовсім інші е, заробітні плати. І в них інший на сьогоднішній день паритет купівельної спроможності. І от е, тут потрібно говорити скоріше не про індекс Бігмака, а як зробити так, щоб люди а, повернулись в Україну. А про це якраз саме говорила пані Пріцкер е, в своїх п'яти пунктах е, розвитку України. От на це потрібно звертати увагу. Тому в даному випадку, знаєте, як людина з реального сектору економіки, я завжди про реальні справи, а не про теоретичні індекси чи показники тих чи інших рейтингових агенцій.